Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа, що народився і зростає. І сьогодні у нас, святкуючи Богоявлення за західною традицією, ми роздумуємо над поклонінням мудреців. Історія у нас вміщена у Матвія, другий розділ, з першого вірша по 12, але ми зупинимося з другої половини 9 вірша і на 11. Я переконаний, що ви всі добре знаєте цю історію, і тому ось ці тільки вірші зачитую. І ось заря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зарю, вони, волхви, мудреці, надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма, і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Отже, як часто буває під час роздумів над цим словом, ми будемо роздумувати над значенням самих дарів, опустивши попередню історію про царя Ірода, про його фальшиве бажання поклонитися, потім наступне побиття немовлят у Віфлеємі. Але от класичне розуміння значення цих дарів Біблія не пояснює, але є різні традиції в християнстві, і починаючи з ранньої церкви, з отців церкви, є перше христоцентричне пояснення, яке показує на Ісуса. Тобто кожен дар по-своєму показує на те, ким є наш Господь. І коли ці багаті люди, мудреці, розумні, науковці, яких в нашій традиції, не тільки в нашій європейській, називають ще царями, ну Біблія так не каже, але ці заможні люди, ну принаймні князі якісь, якщо такі дари принесли, то вони приносять перший дар золота. І сьогодні, читаючи навіть Римлян, 13 розділ, ми побачили, що ми даємо податки світській владі. І ця світська влада служить Богу. І тому всі ці мита, податки, честь, шана належить і світській владі, як тим, хто представляє Бога.
І податки в першу чергу вони платяться чимось дорогоцінним, або асигнаціями, які там еквівалентні золоту, як тепер у нас, чи там якимись там криптовалютою, чи просто електронними переказами нашими гривнями, які прив'язані до певних курсів світових валют. З цього так ми можемо жити якось і орієнтуватися на свою платіжоспроможність. Ну, а раніше взагалі або срібло, або золото приносили оці ось податки. І ми можемо тоді зрозуміти, що Ісусу золото принесли як царю. Ми пригадуємо, як цариця Шеви принесла дорогоцінні дари Соломону, зокрема золото. Ми знаємо, що в псалмі пророкується про те, що царю принесуть також золото і інші пахощі, інші дорогоцінні речі. Отже, Ісус цар, і Він цар Всесвіту, і прекрасно, коли Він є царем нашого серця. Не кожен в цьому світі має такий привілей. І при цьому, коли життя закінчується, ми так чи інакше маємо предстати перед царем всього Всесвіту і стати на суд перед ним. Але віруючий на суд не приходить, каже сам Ісус у Євангелії Івана, а переходить від смерті до життя. Другий дар – ладан. Ну, очевидне пояснення, якого завжди притримувалися отці церкви. Ладан використовується в церкві в сучасній, особливо в таких, які обрядові більше. Ладан використовувався в храмове поклоніння, і тому він показує на те, що Ісус є Богом, або натякає на те, що Він є священником, який теж проводить служіння, приносить молитви і, зокрема, ось і ладан. І псалом, і книга об'явлення показують на те, що оцей ось ладан або інші оці речі, які використовуються в поклонінні, символізують собою молитви святих. Це ми повернемося пізніше до цього пояснення. І нарешті смирна. Кому смирна принесена? Ми знаємо, що Ісус прийшов для нашого спасіння. Ми знаємо, що Бог не може померти, але місія Христа була померти за наші гріхи. І тому Він взяв нашу плоть на себе.
І таким чином є гарне пояснення, що смирна – це дар на поховання, і ми пам'ятаємо, як Марії, яка поклонилася Христу, Лазарєва субота була, урочистий в'їзд нашого Господа, і як вона дорогоцінне мира, ну, смирну ту ж, вилила на Господа. І скільки це вартувало, практично річна зарплатня була робітника тоді. І коли критикує Юда і хтось інший, що це дуже марнотратно, то Ісус каже на пропозицію роздати бідним, Він каже, бідних ви завжди будете мати, а мене не завжди. І каже, вона приготувала цей дар мені на поховання. Отже, потім ми побачимо, коли Господа будуть ховати, то Никодим і Йосип Ариматейський принесуть ці пахощі, оброблять тіло нашого Господа. Те ж саме мира, те ж саме алоє. Тобто смирна – це дар на поховання і водночас це дар нашому Господу як людині. І коли ми вже говорили про священика у значенні другого дара, у ладані, то ми можемо подумати над тим, що наш первосвященник, Господь Ісус, є водночас і жертвою, і священником. Він сам себе приносить. Це класичне пояснення, але є і інше, яке акцентує увагу на наші відповіді і на нас. Показує золото віри або золото наших чеснот, які нам необхідно мати. Потім ладан – це наші молитви, наша відповідь Господу. І ось смирна – це наше терпляче страждання або несіння хреста. А Господь сказав, що ми маємо нести свої хрести в цьому житті. І ці хрести не є просто якісь страждання, а страждання заради нього і з ним. І от коли ми порівняємо ці два пояснення, перше і друге, то лютерани завжди вибирають перше – христоцентричне. І воно показує на виправдання Христом нас, на безумовність цього виправдання. Це, якщо сказати так красиво, це тінь Голгофи кинута, ну, якщо не на віфлеємські ясла, то на ту люльку, в якій лежав Христос, на його дитяче ліжечко.
Але, дорогі брати і сестри, нам часом треба подумати і над нашим освяченням. Бо Павло у першому посланні до Солунян, 4 розділі каже, освячення – це воля Божа для нас. І тому я сьогодні все ж таки пропоную подумати над нашою відповіддю на Божу любов. Ми вже достатньо поговорили про тінь Голгофи, кинута справді на ясла на Різдво 25 числа. Ми вже достатньо подумали над виконанням нашим Господом закону, коли роздумували над місцем із Луки про обрізання, бо Господь прийшов виконати закон, і тільки потім, коли він його досконало виконав, він уже міг себе, як безвадного агнця, принести на хресті за наші гріхи. Ну і все ж таки тепер подумаємо з акцентом на освячення. При тому, що ми виправдання вже присвятили кілька вступних хвилин наших роздумів над цим словом. І наша тема буде називатися так: «ДАРИ ВОЛХВІВ». Саме не мудреців, а волхвів. Є два переклади в нашій мові – мудреці або волхви. І саме із сюжетом дарів волхвів я познайомився так десь років у 15, коли мені порекомендували прочитати знану новелу О. Генрі з такою ж назвою. Чесно кажучи, я нічого не зрозумів. Я зрозумів сюжет, звісно, але я не зрозумів духовного значення, яке стоїть за цим. Звісно, в тому радянському виданні була така приміточка в коментарях, хто такі волхви, що таке дари волхвів. Ну, я прочитав і, чесно кажучи, нічого не зрозумів. Так само, коли в радянські часи хтось там казав, що для того, щоб розуміти картину Рембрандта про блудного сина, треба добре розуміти оригінал, цю притчу нашого Господа. Я читав переказ цієї притчі, і, чесно кажучи, вона мене не вражала. І це показує, що для того, щоб нам розуміти Писання, нам треба, щоб Дух Святий відкрив Писання для нас. І щоб Він змінив наші пріоритети в житті, щоб Він показав правильний фокус погляду і на те, що написано тут, і як це має діяти тут, в наших серцях. Але я пригадаю, я переконаний, що, мабуть, усі знають сюжет цієї новели. В зарубіжній літературі вивчаю десь класі в сьомому. Ну, я читав так в класі в восьмому, і, чесно кажучи, мені було рановато, хоча дівчата умивалися слізьми. І ось ця історія про закохане молоде подружжя, І починається, я тут навіть роздрукував собі текст, переклад, розпочинає цей блискучий оповідач, американський письменник О. Генрі, з таких слів. $1 87 центів. Це було все. Із них 60 центів монетками по одному центу. І ось головна героїня Делла, молода дружина молодого чоловіка, якому було всього 22 роки, як потім позіхає О. Генрі, бідний хлопчиська в 22 роки мав годувати сім'ю. Ну, сім'я – це він і вона. Дітей у них ще нема. І ситуація яка? Завтра Різдво. І ми знаємо традицію, яка є в англомовному світі, в західному світі, це подарунки на Різдво. І до нас вже якась ця, на моїй пам'яті більше ця традиція прийшла. І коли ви почитаєте будь-яку Вікіпедію умовну, то возводять цю традицію саме не до Генрі, а до волхвів, до мудреців, які принесли дари нашому Господу. Яка ситуація у цього подружжя? Схожа на те, через які переходимо ми. Коли відбувається криза якась, от зараз війна, раніше кризи економічні якісь різноманітні, та ж війна 2014 року, падіння гривні, там, іпотечна криза 2008 року, там, 90-ті роки. І от ті, хто, здається, більш-менш були на плаву, але на межі так плавали, і щось відбувається, і різко падають доходи, і жити просто неможливо. І от чоловік у цієї Дели, його звали Джеймс Діленгем Янг, Джим, як вона його називала, пам'ятав недавній час свого процвітання, коли він одержував $30 на тиждень, а на цей момент, на дію новели, це всього $20, тобто прибутки чи бюджет сімейний впав на 33%. Це серйозно. Особливо, коли ти орендуєш квартиру, вони жили в мебльованих кімнатах за $8, і їм було дуже кепсько, але вони любили одне одного і були щасливі. І ось Дела думала над тим, що вона не переживе, якщо не зможе подарувати йому щось особливе на Різдво. Завтра ж Різдво. Адже вона має зробити щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трохи гідне високої честі належати Джимові. І абсолютно ніяких шансів купити щось пристойне на $1,87 в цінах, здається, 1901 року, якщо я не помиляюсь, у неї не було.
І ось вона дивиться в дзеркало, як О. Генрі майстерно передає, це дзеркало дуже вузьке в цих 8-доларових кімнатах мебльованих. І майстерність була в тому, щоб себе вміти побачити. Для цього треба було мати струнку фігуру, яка була у Делли. І вона опанувала цю майстерність, роздивитися себе в такому дзеркалі. І їй приходить одна думка, коли вона розпускає своє волосся. І О. Генрі коментує: у подружжя Джеймс Ділінгем Янг було дві речі, якими вони дуже пишалися. Одна – це золотий годинник Джима, що колись належав його батькові та дідові, а друга – це волосся Делли. Далі я зачитаю, чому? Тому що це показує, наскільки все ж таки американська та культура, цивілізація, наскільки вона була укорінена у писанні. Якби цариця Савська, тобто цариця Шеви, яку ми сьогодні згадували, жила в будинку напроти, Делла часом, помивши голову, сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити блиск оздоб і коштовності її величності. Якби цар Соломон був швейцаром у будинку, де вони жили, і зберігав би всі свої скарби в підвалі, Джим, проходячи повз нього, завжди діставав би свій годинник, щоб побачити, як Соломон рве собі бороду від заздрощів. І ось до Делли приходить така думка, що вона може продати своє волосся для того, щоб купити достойний подарунок своєму чоловікові на Різдво. Вона біжить в відповідну крамницю, де купують волосся на перуки. І жінка, яка там працює, володарка, на питання, чи купує волосся, каже так, так холодно оцінює. Я маю подивитися на товар, зважу його на руці і каже $20. Ну, непогано, да? Тижнева зарплатня чоловіка Делли. І це явно не долар 87 центів. Делла погоджується, щоб їй обрізали ці волосся, потім бігає по крамницям, шукає щось, і нарешті вона знайшла справді достойне свого чоловіка. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника. Скромність і гідність – це якості, які були в обох. І у цього ланцюжка, і у Джима.
І за ланцюжок довелось заплатити $21 і залишилося 87 центів. Прийшовши додому, вона подивилась на себе в дзеркало і взялася за те, щоб подати себе найкращим чином, свою зовнішність, і думає так: якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, то він скаже, що я схожа на хористку із якогось розважального шоу, яке йде на Брукліні. Але що я могла придбати йому за $1,87? Має підійти Джим, він затримується. І знову-таки ще одна маленька ремарка, дуже повчальна для нас, яку, звісно, я в ті 15 років, коли вперше читав О. Генрі, просто не сприйняв. Вона почула кроки Джима на сходах внизу і на мить зблідла, боячись, що вона не сподобається своєму чоловікові. І вона мала звичку звертатись до Бога з коротенькими молитвами з приводу всяких життєвих дрібниць, і тепер швиденько зашепотіла. Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ж таки сподобалась йому. Двері відчиняються, заходить Джим, і вираз його обличчя абсолютно ошелешений, який не передає ніяких почуттів. Це ані гнів, ані здивування, ані докір, ані жах, а щось абсолютно особливе, абсолютно інше. Дела підходить до нього, каже: не дивись на мене так, я продала своє волосся, бо хотіла зробити тобі гарний подарунок на Різдво. До Джима ніяк не доходить ця інформація, що у неї нема волосся, вона його потішає, каже, воно швидко відросте, у мене волосся швидко росте. Можливо, волосся на моїй голові і можна було б перелічити. В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність. Але ніхто й ніколи не зможе зміряти мою любов до тебе. Але Джим каже так: ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе, дівчисько. І коли він показує свій подарунок, то це дорогоцінний набір гребенців для розкішного волосся, як я думаю, ви всі пам'ятаєте, юної дружини. І вона потішає, що знов-таки волосся одросте, хай полежить цей подарунок, і потім згадуєш про свій подарунок і показує цей чудовий платиновий ремінець для годинника.
І виявляється, що годинник то сімейну реліквію, дорогий, Джим саме продав для того, щоб купити ці гребінці із черепахової кістки, обрамлені, інкрустовані різними дорогоцінними камнями. Можливо, дивлячись на цю новелу і бачачи цю ідилію, 15 років мені здалося, знаєте, поганою казкою. Так все добре було, і тут так все погано закінчилось. Хоча, знов-таки, дівчат це завжди дуже зворушує. Мені тоді рано було. Але тепер, дивлячись на ці дари волхвів і на висновок, який в кінці новели наводить О. Генрі, ми можемо сказати, що вона недостатньо христоцентрична. Але, дорогі брати і сестри, ми тут в церкві маємо Духа Святого, який може нас наставити, і ми бачимо, що в центрі цієї новели залишається жертовна любов, саме жертовна любов Агапи. І це любов Бога до нас, який віддав найдорожче, що він мав, свого єдинородного сина. Але це також і, читаючи Писання, ми бачимо і любов Ісака до Ребекки, любов Якова до Рахілі. І це те, що в Ефесянах пише нам святий Павло. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Дорогі брати і сестри, це справді про жертовну любов. І коли ми згадуємо цей образ стосунків Бога із своїм обраним народом в старому заповіті, то це справді стосунки, які описуються як чоловіка і дружини. І, на жаль, пророки часто показують нас, людей, тоді Божий обраний народ, і до себе ми можемо застосувати як невірну дружину. Але Господь залишається вірним. І прийшов час нового заповіту, і ось справді Бог Отець посилає свого єдинородного Сина. І тепер і акценти змінюються. Тепер наречена – це церква новозаповітна, а Ісус – це наречений церкви. Це ваш люблячий чоловік, який прийшов в цей світ для того, щоб не тільки виконати закон, І не тільки показати приклад, як часто кажуть проповідники закону, що Ісус прийшов для того, щоб показати, що ви теж можете виконати. Ми не зможемо. Але Ісус прийшов для того, щоб виконати, померти за нас і проголосити виправданими в Божих очах. І коли ми маємо таку Божу любов перед очима, чи будемо ми, як казав один проповідник, чи буду я грішити, коли знаю, що гріх убив мого Господа, мого улюбленого Господа, мій гріх змусив його висіти на хресті. І тому нам варто пригадати, як ми використовуємо ці дари і що ми можемо принести Господу у відповідь. Як я використовую цей найдорожчий дар Божий віру? Це справді дар Божий. В Ефесянах в другому розділі переконливо і в інших місцях Біблії показано, що це подарунок Божий. Золото віри, яке дорожче справжнього золота і срібла, бо кров Ісуса Христа дорожче, як каже святий Петро у своєму першому посланні, аніж золото і срібло. Ми можемо задати собі таке питання, як справи з моїм молитовним життям. Ладан, як мої молитви, ладан, як молитви святих. І задати собі третє запитання, як я несу свій хрест? Чи терпляче я переношу страждання? Чи йду я справді слідами Христа, а не просто нарікаю на важке життя? І кожен із нас, навіть найкращий, має визнати, що не здатний догодити Богу цими дарами. Але Ісус – брак нашої праведності, брак наших молитов, наше нарікання на важке життя доповнює своєю праведністю. І в Божих очах ми залишаємося святими і непорочними. Тому, дорогі брати і сестри, найбільший подарунок на Різдво і на Богоявлення – це сам маленький Спаситель. І пам'ятаємо, що не в тому любов, що ми полюбили Бога, але в тому, що Бог полюбив нас і видав свого Сина. Дела в цій новелі роздумувала про те, який подарунок вона може надати чоловікові за ту честь належати йому. Але, дорогі брати і сестри, я хочу вас підбадьорити, ми маємо честь належати Христу.
Волхви прийшли поклонитися Христу. І ми сьогодні прийшли поклонитися Христу, як втіленому Богу, який прийшов виконати закон і забрати наш гріх на Голгофі. Поклонімось Йому, співаючи наступний гімн та приносячи наші пожертви. На славу Божу. Амінь.